Але про навчання і, вибачте, але все ж таки про якби Центр національного спротиву повідомляє про те, що Китай, ймовірно, веде перемовини з Росією щодо участі своїх військових у війні проти України. Це так, як зараз ми бачимо військових з Північної Кореї, нібито Китай хоче отримати бойовий досвід на тимчасово окупованих територіях. І ось, ну, це теж про навчання. Ви бачите можливим такий варіант?
Абсолютно. Абсолютно, і ми цього не можемо виключити, тому що, ну, скажімо так, завжди було дуже важливо мати бойовий досвід. Розумієте, при оцінці противника завжди береться до уваги такий параметр, як наявність бойового досвіду, що значно піднімає оцінку противника і вимагає додаткових сил та ресурсів для того, щоб, ну, протидіяти або знищувати цього противника. Тому з практичної точки зору, абсолютно з військової, я не виключаю вірогідності того, що Китай може використовувати своїх добровольців, давайте назвемо їх так, у війні з Російською Федерацією, що він, власне, і робить. Це не є секретом, вони є сьогодні. І знаєте, сьогодні він доброволець, а завтра він виявиться якимось там майором чи підполковником китайської армії. Власне, це, давайте будемо відверті, це відбувається і з нашої сторони. Я можу припустити, що добровольці, які воюють в складі іноземних легіонів, вони так само мають певні задачі, які виконують за наказом своїх урядів.
Ну, так, ми також, ми справді бачили добровольців в рядах Збройних сил України, але тут питання в тому, що Китай, можливо, на інших умовах долучиться до війни в Україні, стане черговим союзником. Пане Сергію, власне, про те, що зараз відбувається на фронті, повідомляє, нібито за даними Deep State, нібито кількість штурмових дій ворога на Покровському напрямку починає падати. Там встановлено черговий мінімальний рекорд зіткнень 17 на цьому тижні у вівторок. Ось чи це про щось говорить? Чи це говорить про те, що армія Російської терористичної Федерації, вона перегруповується, чи справді зараз, знаєте, поки стежить за тим, що відбувається в світі, вона намагається зробити собі передишку, чи вона готується до більшого наступу та контратак?
Господи, що ж ви зранку такі песимістичні? Давайте подивимося на ситуацію.
Ні, я не песимістична, я лише кажу те, що я от читаю в новинах, те, що я бачу.
Це погано, ви знаєте, я б іноді бив по руках тих кореспондентів, які створюють таку мрачну атмосферу з самого ранку. Що сталося? Ви знаєте, чому всі згадують армію Російської Федерації, забувають, що передувало тому, що російська армія Російської Федерації сьогодні на Покровському напрямку знаходиться у тому стані, в якому вона знаходиться.
Тому що ми від...
А це є результат дій, це є результатом дій українських сил оборони, які активно протидіяли противнику, які робили все можливе, щоб противник просто не зміг продовжувати наступ.
Мгм.
Вибачте за таку трошки академічність, задачею оборонної операції, як це визначено керівними документами, є примушення противника зупинити наступ, нанесши йому такі втрати, які просто виключають подальше його просування, і примушення його перейти до оборони. Це задача оборонної операції, яку виконують війська, що обороняються. Ми її виконали на відмінно. Противник, який мав зайти в Покровськ в жовтні місяці, до сих пір топчеться десь в степах під Покровськом. Ми розтягнули комунікації противника, ми нанесли йому такі втрати, які сьогодні виключають можливість, сьогодні, повторюю, сьогодні виключають можливість просування противника далі в напрямку до Покровська. Йому потрібний час для відновлення свого бойового потенціалу, і він буде це робити. Покровськ для нього залишається ціллю, одною з цілей номер один, їх кілька. І саме тому наша задача не розслаблятися, наша задача так само посилювати наші оборонні позиції, а де можливо наносити контрудари, проводити контратаки.
Ну от, власне, знаєте, це добре, що ви так говорите, як ви кажете, академічно, можливо, десь сухо, можливо, не всім подобається, але мені здається, ми, як цивільні, повинні це розуміти, тому що дуже багато, справді, інформації береться з засобів масової інформації, з різних джерел, різні є військові експерти, які говорять по-різному, а ми, знаєте, хочемо десь або жити в ілюзіях часом, ну, будемо відвертими, так, або десь піддаємося панічним атакам. Тому треба говорити сухо і так, як воно є. Загалом, якщо ми говоримо про ситуацію на фронті, пане Сергію, як ви зараз кажете, який зараз відтинок фронту є найважчим, який лишається найважчим, тому що ми згадували останнім часом Курахівський якраз і Покровський, що зараз відбувається на фронті, можливо, якраз от ви додасте якомусь такого, не скажу оптимізму, а якихось таких приємних реалій.
Ну, навряд чи це, розумієте, в обороні говорити про приємні реалії дуже складно, тому що ми відбиваємо в будь-якому випадку, за визначенням оборони, відбиваємо штурмові і атакувальні дії противника, які переважають нас чисельно і якісно, можна сказати. Тому загалом саме слово оборона передбачає важкість ситуації, і це треба розуміти. Коли ми говоримо про оборонні бої, це завжди про важку ситуацію, коли ми змушені вгризатися в землю і боронити наші позиції, не допускаючи прориву противника. Але наскільки ми успішно ведемо цю оборону, це вже додає вже трошки оптимізму. Отже, якщо про оптимізм, то ми говоримо про те, що противнику протягом останніх днів не вдається просуватися в районі Покровська. Мало того, ми проводимо контратакувальні дії, які примушують противника відходити і займати оборону. На сьогоднішній день внаслідок активних дій Сил оборони України противник не може проводити наступальні дії тими темпами і тими масштабами, які він проводив їх наприклад, в жовтні, в листопаді минулого року. Це стосується, власне, Покровського напрямку, де ситуація більш-менш стабільна. На жаль, в районі Великої Новосілки противник продовжує атакувальні дії з метою вийти на кордони Дніпропетровської області. А з більш великою перспективою, якщо подивитися на мапу, то противник таким чином намагається перерізати трасу, яка поєднує Курахове з населеним пунктом Покровське вже в Дніпропетровській області, для того, щоб цю комунікацію зробити неможливою для використання силами оборони України. В армії є таке поняття в військах, як рокада. Так ось це, власне, ця рокада, яка визначає можливість маневру, можливість забезпечення потреб військ, що обороняється паралельно цій рокаді. І противник це прекрасно розуміє, намагається її перерізати. Ну, для цього йому потрібно ще долучити дуже багато ресурсів, і наші хлопці героїчно стримують просування противника. В районі колишнього Курахівського виступу ситуація надзвичайно складна, тому що противник практично взяв під контроль Андріївку і просувається північніше Андріївки вздовж ріки, охоплюючи таким чином населений пункт Константинопіль, який є частиною нашого оборонного району, що створює певні труднощі для наших бійців, які знаходяться на схід від цих позицій, від цієї лінії. Ми продовжуємо бойові дії в цьому районі від Константинополя до населеного пункту Улакли, але ці бойові дії носять так званий ар'єргардний характер, тобто даючи можливість нашим військам відійти на більш підготовлені і безпечні позиції. Це так само елемент оборони. Про що я кажу, що оборона – це дуже складний, драматичний вид бойових дій. Далі ми говоримо про такі окремі спроби противника атакувати або контратакувати в районі Часів Яру і на інших ділянках фронту, і говоримо про, дуже обережно про наші контратакувальні дії в районі населеного пункту Торецьк, міста Торецьк. Для нас це надзвичайно важливо, тому що із захопленням, остаточним захопленням Торецька противник отримує можливість просуватися в сторону Костянтинівки, що є по факту задачею номер один. Я про неї вже казав, а якщо так сумувати, то задача номер один для противника – вийти на сьогоднішній день на лінію Покровськ, Костянтинівка, Часів Яр. Таким чином, той виступ в районі або ті позиції, які ми тримаємо на північний схід від Костянтинівки, грають надзвичайно важливу роль. Далі противник, верніше, у нас викликає дуже серйозне занепокоєння ситуація в районі Куп'янська, причому з двох сторін, а саме з півночі, де противник проривається в районі Дворічної, намагається там розширити плацдарм по напрямку на Фіголівку, по напрямку, власне, на саме місто Куп'янськ з півночі, По лівому і по правому берегу Осколу. І найбільше занепокоєння викликає, звісно, цей плацдарм на правому березі Осколу, тому що противник може нарощувати там ударне угрупування і просуватися вперед. І так само противник зараз робить все можливе, щоб той виступ, який утворився, або плацдарм, якщо хочете, від Куп'янська далі на південь на лівому березі Осколу, зачистити, змусивши наші війська відступити, закріпитися там і далі продовжувати активні бойові дії. Там бойові дії тривають, але, як казали мені друзі з одного з наших підрозділів, які там воюють, ситуація важка, але контрольована. На південному фронті ми бачимо іноді такі відчайдушні спроби противника будь-якою ціною заскочити на правий берег і закріпитися в районі Херсона, що викликає, ну, дійсно певний подив і здивування, якого біса вони туди лізуть на вірну загибель. Але менше з тим іноді такі спроби мають місце, але без особливого успіху. Як кажуть наші хлопці, ми їх з подивом знищуємо. Таким чином, ми говоримо про те, що загальна інтенсивність бойових дій на фронті на сьогоднішній момент є трошки нижчою від того, що ми мали, і противник не може просуватися тим темпом, яким він просувався, наприклад, в кінці осені, початку зими 2024 року.
Пане Сергію, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до ефіру. І тут, знаєте, вчергове звернуся до усіх українців допомагати Збройним силам України. І нагадаю, що якщо ви не допомагаєте своїй армії, ви маєте ризик стати частиною армії окупанта. Дякую дуже вам, пане Сергію. Сергій Грабський, військовий експерт, був разом із нами на зв'язку. Не забувайте ставити лайки, обов'язково не забувайте, розпочинайте з цього дня, не забувайте донатити. Пишіть свої коментарі, напишіть свої запитання, підписуйтесь на канал. Дякую вам за цю зустріч. До побачення.